Чому у одних гіпеаструм цвіте місяцями красивезно, а у мене сидить без квітів роками? Це питання, яке дуже часто мучить власників амарилісів, адже одні хизуються розкішними букетами кожної зими, а інші чекають бодай одного квітконоса роками. Насправді це особлива цибулинка, і за нею потрібен догляд, як і за будь-якою квіточкою, для того, щоб вона давала вам красиві квіти. Сьогодні ми розберемо в цьому відео те, як правильно за ним доглядати, як тільки ви його придбали, як його треба поливати, навіщо треба період спокою і інші деталі, секретики догляду за цією чудесною квіткою. І після цього відео вона точно буде вас тішити гарними квітами кожного року. Що робити після покупки? Як тільки ви отримали амариліс, цибулину або молодий горщик, знайдіть для нього добре освітлене місце з м'яким розсіяним світлом. Воно стимулює утворення коренів і листя. Полив має бути дуже помірним на початку. Слід поливати так, щоб земля була злегка вологою, не мокрою, і давати сохнути верхньому шару перед наступним поливом. Надмірна волога на цибулині – прямий ризик гниття. Якщо ви плануєте підживлювати цибулину, то тут варто дочекатися того часу, коли у неї почнуть рости листочки. І використовуємо добрива, які будуть мати фосфор і калій, а мінімум азоту. Для того, щоб ваша цибулинка не пускала всі сили в листя, а все-таки зміцнювала і кореневу, і дала нам гарний квітконос. А поливати цибулинку варто лише, щоб водичка потрапляла на землю або у піддончик. В жодному разі не поливайте ось так зверху, не робіть цього, тому що є ризик загнивання, і плюс там потім можуть утворюватися і з'являтися різні комашки, цього краще не робити. А ось акуратненько поливаємо навколо, або ось так просто у піддончик. Це взагалі прекрасний варіант. В такому випадку у вас не буде гнити сама цибулинка. Цвітіння та завершення цвітіння. Букет амариліса відцвів. Але це тільки початок історії. Коли з'являться квітконоси і почнуть розкриватися квіти, гіпеаструм зазвичай радує вас два-чотири тижні. Після відцвітання варто своєчасно обрізати зів'ялі квіти, щоб рослина не витрачала сили на утворення насіння. Якщо листя жовтіє або в'яне, це спосіб гіпеаструму сказати, що час на відпочинок, але не варто поспішати із зрізанням або пересадкою. Дайте рослині завершити цей етап самостійно. Посадка та пересадка. Одна з трьох помилок при посадці гіпеаструма і про цвітіння можна забути. При пересадці або першій посадці обирайте горщик трохи більший за цибулину. Субстракт легкий, добре дренований, можна з додаванням піску або перліту. Висаджуйте так, щоб приблизно третина або навіть половина цибулини залишалася над поверхнею ґрунту. Це забезпечує доступ повітря до шийки цибулини і зменшує ризик гниття.
Проводити пересадку варто не частіше, ніж раз на два-чотири роки, або коли субстракт повністю виснажений. При пересадці очистіть цибулину від старої землі і обов'язково огляньте на наявність уражень. При потребі видаліть пошкодження і обробіть. Це важливо для здоров'я рослини. Після пересадки не поспішайте з поливом, дайте ґрунту трохи підсохнути, а перший полив проведіть через декілька днів. Це допомагає уникнути надлишкової вологи і гниття. Зробили все правильно, а листя у амариліса все одно в'яне. Ви пропустили одну важливу деталь. Літній етап. В теплу пору гіпеаструм можна виносити на балкон чи в сад, але лише після поступової акліматизації. Спочатку в тінь або місце з розсіяним світлом, потім на кілька годин прямого або м'якого сонця. Пряме сонце може спалити листя. Полив в цей період має бути регулярним, але знову-таки без застою води. Як тільки ґрунт підсохне, зволожуйте. Це підтримує активне зростання листя та розвиток коренів. Якщо пересаджували або переміщували горщик, обов'язково обдивіться вашу цибулинку. Приберіть пошкоджені частинки, можливо, зів'яли листя чи те, яке вже відмерло. Також перевірте кореневу систему. Це дає можливість рослині добре акліматизуватися і підготуватися до нового циклу росту та цвітіння. Підготовка до спокою. Найважливіше правило гіпеаструма, яке всі ігнорують. Ця цибулина має право на відпочинок, і лише після періоду спокою вона вас тішитиме гарними квітконосами. Коли листя починає жовтіти і в'янути, це сигнал, що рослина завершила період росту. В цей момент можете припиняти підживлення, поступово зменшуючи полив. Для ефективного періоду спокою поставте рослину в прохолодне, сухе, темне місце. Температура під час періоду спокою має бути знижена до десяти-тринадцяти градусів. Ґрунт сухий або повністю сухий, підживлення повністю відсутні. Дайте рослинці час для того, щоб відпочити, набратися сил і підготуватися до нового етапу цвітіння. Після закінчення спокою поверніть рослину у світле, тепле місце і перший полив тільки коли з'являться нові паростки або листя. Такий підхід допомагає запустити новий річний цикл. Хвороби та ризики. Дві помилки, після яких гіпеаструм може не вижити. Перша і найбільш небезпечна – це надмірна волога. Гіпеаструм дуже чутливий до постійного застою води, він може гнити, з'являються різні бактеріальні інфекції, грибки, ураження. Не робіть цього. Друга помилка – відсутність огляду після пересадки рослини. Шкідники, комахи, хвороби теж небезпечні, особливо при неправильному догляді. Тому регулярно оглядайте свій амариліс під час пересадок або при зміні умов.
При виявленні ураження очистіть цибулину, приберіть відмерлі частини, можливо, пошкоджені корені або якесь гниття часткове. Краще це зробити до часу, коли ви будете запускати новий старт цвітіння, тому що маленька інфекція, маленька проблема може стати тим, що у вас повністю загине цибулина і доведеться її утилізувати. Відповіді на запитання підписників. Наші підписники часто на сайті залишають запитання, які іноді лишаються без відповіді, або людина їх не перевіряє, тому ми вирішили в цьому відео відповісти на ваші найпопулярніші запитання про гіпеаструми. Почнемо. Чому у одних гіпеаструм цвіте без періоду спокою, а у інших ні? Бо якщо у когось гіпеаструм цвіте знову, це тільки тому, що в нього була досить сильна цибулина і вона ще має для цього ресурс. Ваш не цвіте тільки тому, що він виснажився і йому потрібен період спокою. Рано чи пізно і в тієї людини теж настане такий час. Скільки насправді триває цвітіння? Міф про два місяці. Реальне цвітіння гіпеаструмів – це два, три, ну максимум чотири тижні при ідеальних умовах і якщо у вас декілька квітконосів. Чому у когось він цвіте цілий рік на підвіконні, а у когось лише після сплячки? Без спокою лише цвіте сильна цибулина. Іншим потрібен час відпочинку і спокою. І жодні добрива, якісь там чудозасоби вам в цьому не допоможуть. Рослині потрібно відпочити, і потім вона знову буде квітувати. Чому бувають тільки листя без квітконоса? Це ще одна ознака слабкої цибулини. Вона накопичує сили і вам потрібно просто почекати. Як діяти, коли цибулина втратила листя, але сама туга і жива? Таку цибулинку потрібно залишити в спокої, лише іноді її зволожувати. Їй потрібен час для того, щоб вийти з періоду сплячки. Вона зараз в періоді спокою, тому дозвольте їй мати час на це. Чи можна тримати декілька цибулин в одному горщику? Можна, якщо горщик підходить їм за розміром, всі цибулинки здорові і там є достатньо місця для вентиляції. Догляд за дітками. Коли висаджувати, як ростити та підгодовувати. Відокремлюють їх, коли вже є власне коріння і декілька листочків, а підживлювати їх варто слабеньким добривом. Цибулина не хоче спати і росте цілий рік. Що робити? Примусово зменшіть їй світло і полив. І таким чином ви її поступово введете в цей період спокою. Вона просто не розуміє, що зараз за пора року і що варто їй спати. Який розмір горщика потрібен? Він має бути трошечки більший за вашу цибулинку. Тісний горщик стимулює цибулинку рости, і плюс вона у вас не буде також тут загнивати, бо часто великий горщик, багато води і починаються проблеми. Ось у мене цибулина дуже велика і буквально сантиметр навколо. Є для неї місце. Як змусити цвісти до певної дати, наприклад, Новий рік, восьме березня чи Різдво? Почніть пробуджувати вашу цибулинку за шість-вісім тижнів до бажаної дати.
Давайте їй вже світла побільше, можна помалу її поливати, і вона має зацвісти під конкретні дати. Де утворюється насіннєва коробочка і як її розпізнати? Часті непорозуміння. Вона з'являється на місці відцвілого бутона. Якщо ви не будете його обрізати, там з'явиться така маленька коробочка, ось це і буде насіння. Але це дуже тривалий час, щоб її виростити з насіння. І плюс дуже виснажується цибулина при цьому, тому краще дочекатися, коли вона вам просто дасть діток. А щоб уникнути проблеми і посадити все гармонійно, радимо вам подивитись наше відео про кашпо і підбір рослин для них. Приємного вам перегляду!